Понеділок, двадцять четверте березня, це новини коротко вітаю. Зранку Росія вдарила по Межівській громаді Синельниківського району, обстріляли окупанти і Марганецьку громаду на Нікопольщині. Застосували дрон «Камікадзе», минулося без жертв. Понад сімдесят пожеж лише за добу на Дніпропетровщині рятувальники повідомляють про збільшення кількості займань в екосистемах. Нагадують, під час воєнного стану такі дії прирівнюються до диверсії. І за підпали можна отримати не лише штраф, а й до п'ятнадцяти років ув'язнення. Тим часом в Укрзалізниці повідомили про масштабну кібератаку. Збій в роботі систем почався ще вчора, двадцять третього березня. Фахівці відновлюють їхню роботу і досі. Наразі онлайн-продаж квитків недоступний. Компанія працює тільки в офлайн режимі. Чи є черги на вокзалах Дніпра, у вечірньому випуску розкажемо. Втік зі служби, грабує автівки та погрожує односельцям розправою. На Дніпропетровщині дезертир буквально тероризує людей. А захистити їх нікому. Чому на сільського дебошира немає управи? Не пропустіть наш ексклюзивний репортаж. Отруйна вечеря. Перший летальний випадок ботулізму зафіксували на Дніпропетровщині. Він забрав життя шістдесятирічного дніпрянина. В якому продукті розмножується смертельно небезпечний збудник недуги та які симптоми відрізняють ботулізм від звичайного отруєння. Подробиці у нашому матеріалі. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтеся на одинадцятий.